В дошкільному навчальному закладі номер 2 міста Радехова ревно привчають змалечку шанувати світочів української культури. І якщо Тарас Шевченко повсюди безперечно перший, то у групі, якою керують вихователі Наталія Коваль та Віра Коваль, стало доброю традицією щорічно відзначати день народження славетної української поетеси Лесі Українки. Кожного року дорослішають їх вихованці, і музично-поетичне свято збільшується новими віршами, піснями і танцями. Цьогоріч вихованці старшої групи номер 1 уже випускники, а тому пошанування Лесі Українки у них стало особливим і мало назву «Ти ж моя лелія». Незмінно разом із вихователями це свято готує і музичний керівник дитсадка Олена Тимощук. Активну участь завжди беруть батьки малюків. 3 березня на святі побував наш репортер Сергій Сторощук.
У програмі свята були інсценізації казок Лесі Українки «Біда навчить» та «Лелія». Прозвучали пісні у виконанні дітей «Вже сонечко в море сіда» та «Колискова місяць яснесенький». Поетичні декламації складались з віршів Лесі Українки або ж уривків з них. Прозвучали «Тиша морська», «Плине білий човник», «Давня весна», «На зеленому горбочку», «Он ярочки зелененькі», «Літо красне минуло», «Тішся, дитино, як дитиною бувало» та інші. Вірш «Мамо, іде вже весна» виконано в дуеті мами і сина Степанчуків. Такому обширному поетичному репертуару міг би позаздрити навіть шкільний літературний вечір. А от Лесині вишеньки-черешеньки виконувались як пісенно-танцювальна композиція.
Черешеньки, листи зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Під п'яточко то п'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть. Простягають рученята, та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти, та високо лізти. Ой, раді зірвати, та годі дістати. Ой, раді зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні та сині, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, чого ви так високо виросли на гіллі? Як виросли низенько, чи то ж ви доспіли? Як виросли низенько, чи то ж ви доспіли?
Моя Волинь, ти пісня лісова, де мавка і Лукаш іще блукають. Послухайте собі чарівні слова, то моє серце і Волинь співає.
Уривок із знаменитої Лесиної лісової пісні поставило подружжя Юрія і Тетяни Баклаганичів. Роль лісовика у ньому зіграла завідувачка дитсадка Лідія Ваксман.
Не милуйся, дитино, хлопцями людськими, се лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий, а ти мене отак держати будеш?
Та ні, дитино, я не держу тебе, я звик волю шанувати. Але минай людські стежки, то небезпечно, там неволя, там журба. Раз ступиш — і пропала воля.
Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, та хіба я розбійник? Я тільки хотів точити соку з берези.
Не точи, се кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Ви маленькі, ви легенькі, в руках вогники ясненькі, ви як ясочки тихенькі. Ви підіть у чагарник, небо чує лісовик.
Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що полюбив я змалку. В годині чарівній нема на світі рівні.
Зустріч русалки і струмочка, того, що греблі рве, виконали вихованці групи Володя Ткачук і Соломійка Цьомух. Їх поетичний діалог вдало доповнила оригінальна, як на малюків, пластична балетна композиція.
Ронила сльози дрібні, збирала вази срібні. На веру верочку, на жовтому пісочку, в перловому віночку зав'юся у таночку.
І русалка з струмочком забилися в чарівному таночку.
Розказала казку, пісню лісову, бачу твою мавку, ніби наяву. Золотий промінчик душу зігріва, скаже перепісник чарівні слова, закружляє в танці, удаль, серце забуває про земну печаль. Чом зітхає гірко стомлена душа, вирішу сопілку, як у Лукаша, пісню заспіваю про весну красу, молодість згадаю, радісну ясну, молодість згадаю, радісну ясну.
На доказ того, що вони гідні нащадки вірної доньки України Лесі Українки, малі українці виконали кілька запальних танців.
Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.